За добу Росія здійснила 3510 обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог накрив вогнем 19 населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Лиман, Мирноград, Торецьк, селища Гродівка, Неліпівка, Нью-Йорк, Північне, Ямпіль, села Бересток, Зоряне, Клебан-Бик, Лисівка, Миколаївка, Предтечине, Розлив, Сонцівка. Пошкоджено 54 цивільних об'єкти, 41 житловий будинок, магазин, адмінбудівлю, елеватор, автотранспорт, критичну інфраструктуру. Неліпівку окупанти атакували з артилерії, вбили цивільну особу, пошкодили приватну оселю. По Костянтинівці росіяни вдарили двома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Є поранений, пошкоджено один багатоквартирний і 12 приватних будинків, два магазини, технічну будівлю, перебито комунікації. Авіабомбами та артилерією ворог знищує Торецьк, травмовано людину, пошкоджено два багатоквартирних будинки. У Північному двоє поранених мирних жителів, ще один у Гродівці. На Лиман Росія скинула чотири бомби КАБ-250 з модулем УМПК. Зруйновано адмінбудівлю. Потрійний удар бомбами УМПД Д-30СН російські терористи завдали по Розливу. Руйнувань зазнали 13 приватних осель і два авто. У Кураховому війська РФ дронами пошкодили два багатоквартирних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.